Не пройшло і тижня часу від попереднього засідання, як облрада знову взялася розглядати перспективний план об'єднання громад. Представники робочої групи презентували ще новіший доопрацьований варіант. Тепер у ньому 63 громади. А останні зміни відбулися у Косівському, Тисменицькому та Галицькому районах. Втім, найпроблемнішим виявився Калуський. Мовляв, там багато перипетій щодо невизначеності, хто з ким має об'єднуватися. Деякі депутати не розуміли, навіщо скликати сесію, адже від попередньої пройшло лише 3 дні.
Як можна зараз робити цю сесію і приймати щось конкретне, коли скільки ще є проблем? Чи не варто було, так як і планувалося на попередній сесії, дати тиждень бодай би часу для опрацювання цього питання?
Я тиждень не чув, що давалося на доопрацювання.
Ну, принаймні ніхто не сказав, що це буде 2 дні.
Це ви, пані Оксана, ну, самі маєте таке судження, такого не було. Але, правда, ви бачите, відбулися сьогодні зміни в розрізі Калуського району. Тобто Верхнянська, Новицька і з'явилась Войнилівська.
Ми бачимо це. Дякуємо. Але
З потугами та перспективний план облрада таки ухвалила. За проголосували 60 депутатів, семеро утрималися. Втім, деякі сільські голови, які були присутні на сесії, залишилися розчарованими. Як от очільниця Боднарова Калуського району Галина Матківська. Вона двічі просила посадовців, аби ті врахували у плані її село як адмінцентр Боднарівської територіальної громади. Мовляв, інфраструктура є, та і навколишні села зголосилися. Втім, в ухваленому депутатами рішенні цей населений пункт входить до Калуша.
Тому мені дуже прикро, що я, їдучи до громади, я не знаю, що пояснити, чому не прийнято рішення. Ми провели опитування, подвірний обхід кожного двора, де жодної людини не було за місто Калуш.
Зі слів представників робочої групи, по Боднарові були питання, мають сумніви щодо точної згоди навколишніх сіл об'єднатися. Загалом облрада закріпила за собою право вносити зміни у проект перспективного плану до всіх побажань громад. Тому багато питань ще будуть переглядатися. Іларіон Іваненко, Сергій Попович, телеканал 402.